Добрий вечір всім на каналі. Сьогодні на пропозиції такі речі будуть. Номер Вайбер. Так, розпочнемо з каструльок. Алюміній з кришечкою. В такому от вигляді. Об'єм приблизно 2 літра. Вартість 180 гривень. Наступна теж алюміній. В такому от стані. Об'єм 6 літрів пишуть. Така вартість буде 250 гривень. Так, наступна теж алюміній. В такому от вигляді. Ну, ця трошки побільше, може на якийсь літр більше. Така буде вартість 320. Так, наступна вона товстостінна, така як котілок іде на юшку, щоб об'єм приблизно літрів 5-7. По діаметру 270, по висоті 160. Без раковин, все вона ціла, не побита. Кришка в комплекті. Тоді такі підставочки на горілки по 20 гривень. М'ясорубка в комплекті. Така от сіточка є крупніша сіточка сюди в комплекті йде 150. Так, тоді молоточок кухонний 80. Тоді для топтушки, така от річ, черпачок. Такі по 50. Будь-яка із них. Так, сковорідочка чугунна, діаметр 220, по висоті приблизно 50 мм. Без кришки, ну, в гарному стані, не побита, нічого, нормально. Це ще не сьогоднішня, тодішня, 200 гривень. Так, це вже сучасна. Тонкостінна, сталева, 50 гривень. Діаметр 250 і по висоті 40, 50 гривень. Так, наступна алюміній 260. Теж в хорошому стані. По висоті десь практично 70. Така буде теж 200 гривень коштувати. Так, для печива форми. Одна залишилася, ручки не побиті. 250. Так, дипломат з нержавейки. Ручка есть, горловинка. Пробочка така от. Горловинка, діаметр десь 32 мм. Отвір використовувалась під воду. Ніде вона не підтікає. По висоті 365, по ширині 70.
Так, і по довжині десь 450 мм. 480 гривень вартість буде. Так, каструлька з нержавійки, ну, приблизно десь літрів 8, так от до 10, не більше. 245 висота, чи то діаметр, по висоті 310 мм. Кришки немає. В такому от вигляді вона. 480 гривень вартість буде. Так, швейна машинка на запчастини. Все воно крутиться тут в неї. Тут піднімається, відкидається. Самої коробочки до неї немає. Така от її назва. Ручка ціла, все, 200 гривень буде вартість. Так, така от каструлька емальована. В діаметрі 265. По висоті практично 100 мм. Ну і цю теж кришку можна використовувати теж. Тут сюди щось ложить, підігрівати. Висота практично 60 мм. Тут трошки є удар, емаль злетіла. Ну, так вона ціла. Ну, вона така товстостінна, тяжка. Так, 300 гривень вартість. Ну, таке сьогодні коротке відео по таким от речам, кому що зацікавило. Пишіть на Viber, номер Viber, всі питання на Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Дякую за увагу.